Різдвяне містечко знову у Чернівцях. З цієї суботи на Соборній площі чернівчан та гостей міста чекає чимало новорічних розваг. Від пряників та цукерок, від самого Діда Мороза до традиційних атракціонів і забавок. Як запалювали головну ялинку міста, Ірина Шевчук бачила сама і готова розповісти вам.
Святим Миколаєм! Бажаю діточкам, слухняним діточкам і їхнім батькам, щоб святий Миколай все, що вони задумались, виконав. Миру, світла, тепла, радості в їхніх будинках і мирного неба над головою.
Казковий будиночок відкрив свої двері на День Святого Миколая на Соборній площі за підтримки благодійної організації Фірташ Foundation. Тут з 19 грудня до 20 січня малеча отримуватиме солодкі подаруночки.
Дядьку, он зима біліє, от тепер же згину я. Чуєш, в лісі ворон кряче, вітри буйні гудуть.
Віршами порадували не лише у казковому будиночку.
Як поглянем на ялинку, замилуємось хвилинку, ліхтарі засяють мить, дружня пісня задзвенить.
Святковий настрій поселився і в серцях дорослих.
Молодці, організували хорошо.
Всім подобається, дуже багато людей сьогодні. Гарна ялинка, чарівниця.
Ялинку також урочисто відкрили на День Святого Миколая. На Соборній площі розпочав свою роботу і ярмарок. У 26 будиночках продають чимало продукції – від сувенірів до глінтвейну. Особливу увагу малечі привернув безкоштовний льодовий майданчик. Він працює за підтримки благодійної організації.
Я кожного року катаюся. Це вже четвертий рік.
Можеш навчитись багато там трюків на. І може, якщо що, ти захочеш, в тебе буде бажання піти на фігурне катання або на хокей.
Тут можна навчитися, навіть якщо ти не вмієш, тут є друзі, які допоможуть.
Містечко на Соборній площі тішитиме чернівчан та гостей міста з 19 грудня до 20 січня. Усім веселих свят від Ірини Шевчук, Романа Палатика та Чернівецького променя.